А наша продукція. Ох, як я завжди з таким задоволенням відкриваю ящик, мені цікаво подивитися, яка вона, що прийшло. Хоча я знаю, що замовила, і знаю, що тут має бути, але цей запах просто такий пахучий, от навіть від чоловічої серії. Це крем для чоловіків, дуже класний, на подарунок навіть класний, вже не кажучи про те, що і мої хлопці користуються також таким кремом. Він просто бездоганно зволожує, захищає від всяких подразнень. Бачите, з алоє віра, дуже гарний чоловічий крем для обличчя. Знову, так, це крем для гоління, також з алоє віра, який пом'якшує шкіру, зволожує, знижує ризик порізів. От, дуже класно дбає за шкірою обличчя наших захисників, чоловіків, наших. От, дивіться, антиоксидантний крем для обличчя, який тонізує, оновлює, освіжає. Також його я ще використовую, щоб не було темних кругів під очима, та й взагалі якісь цяточки, там все, що з'являється на обличчі, оце він з ними працює. Антиоксидантний крем для обличчя. Так, це мазь для вен, яка знімає чудово запалення, набряки, якщо втомилися ноги і вени взагалі, якщо сіточка якась навіть варикозна є, підсилює кровообіг, дуже класна мазь для вен. І я також такою користуюся, в захваті, просто чудова мазь. Крем антигрибковий, ось дивіться, такій невеличкій баночці. Я його завжди ще купую для наших захисників, бо для їхніх ніг уж він точно потрібний. Він зупиняє розвиток мозолів. От навіть нещодавно якось, ну, незручно мені щось було ходити, думаю, що таке. І стала, думаю, у мене ж є такий крем, я з ним зразу помазала. І ви знаєте, ну, зразу я забула про біль, і все. А потім дивлюся, тобто, значить, там була мозоль, воно стало сходити. Таке пляма така утворилася, воно стало сходити. Тобто, ну, дуже швидко бореться і гарно допомагає. Такий ось крем. Так, фітоанальгетик. А, до речі, із січня місяця він буде дорожчати. А це ж допомога, коли біль, крем знеболюючий, коли взагалі будь-яка біль, коли ви дуже сильно вдарилися, от у мене так було, я зразу накладаю його і все, ні синяка немає, ні болі немає, ну, дуже швидко. М'язи, будь-які, ну, якщо синці там, або травми от такі, от, то дуже класно якраз їм помазати. Для суглобів він просто ну, незамінна допомога, дуже класна він. Так, ось їх два.
Це чоловіча серія, гель і шампунь разом. Два в одному. Очищення, догляд, а запах який, а зволожує, а покращує стан шкіри, як, бачите, зміцнює дуже коріння волосся. Тобто дбає про волосся наших чоловіків, щоб воно було шовковисте, гарне, блискуче, міцне, щоб не випадало. І разом з гелем, тобто і купається також. Дуже всі полюбляють оцей гель і шампунь. І на подарунок це взагалі, ну от супер. Зараз всі ми готуємося до свят, до Різдва, до Нового року. Так, знову гель-шампунь, да, нашим не потрібно ні про кого забувати. Крем-лимончик. Це акційний, ще продовжується акція. Так, якщо купити от янтарну формулу з колоїдним сріблом, спрей для носа. Так, і для імунітету зараз десь воно тут, вон скільки в нас вітамінчиків рідкої форми, багато. Так, зараз ось для імунітету, а воно все поряд, воно все поряд. І от якщо такий класний набір замовити, янтарна формула, колоїдне срібло і імунітет, то ось такий крем для рук в подарунок. Пахучий, гарний, зволожуючий. Ну, я вже не раз скористалася цією акцією, радію. Янтарна формула дуже корисна, це збагачення киснем всього організму, кожної клітиночки, енергія, живлення. Ну, дуже, дуже класно просто. <coughs> Так, колоїдне срібло, це улюблений такий спрей, щоб швидко зупинити якісь віруси, інфекції, яка попала от до носа і потім хоче продовжити далі свій хід, але ми не дамо їй. Звичайно, потрібно зміцнити свій імунітет, тим паче, що зараз зима, і віруси тут як тут, ну, вони нам не потрібні. Ми з ними боремося. Так, антиоксидантний. Що це? Кардіофлор. Нашому серцю завжди потрібна допомога. Серцево-судинній системі, да, потрібна дуже допомога, щоб тиск був в нормі. І от кардіофлор якраз це допомога і ну, підтримка нашому серцю. Бачите, нормалізація функціонування органів серцево-судинної системи, покращення кровообігу, живлення клітин серця. Да? Тобто це допомога серцю. Да, дуже класно. Так, це золота серія. Це живильний омоложуючий крем з біозолотом. Нічний, це нічний крем. Є денний, там ціла серія є, і навколо очей є. Ціла серія. Дуже класний крем. Так, ага, це Енергофлор, ну, підвищує енергію, бачите, тонус організму, якщо ви вже у вас немає сил, сіла як наче батарейка, то от вам це і в допомогу. Да? Працездатності, фізичної активності, тонізування, вітамінний засіб. Отакий вітамінний засіб. Супер, супер, да. Для <clears throat> тих, хто і спортом займається, та для всіх він просто потрібен. Хондрофлор – це підтримка опорно-рухової системи, опорно-рухового апарату, і спини, і суглобів. І бажано пропити її не один місяць, а хоча б 3. От, і побачити, ну, результат зразу буде, але підтримувати треба, знаєте, нахарчувати потрібно свій організм. Для чоловіків фітофорте, для чоловіків, здоров'я чоловіків підтримуємо нашу сильну половинку, дуже-дуже потрібна всім підтримка. Да? Колаген Про. А це і для шкіри, і для волосся, та й взагалі для всього організму дуже-дуже класна добавка, вітамінчики. Бачите, засіб, який запобігає руйнуванню суглобів, хрящових тканин, прискорює зростання м'язів, відновлює, от дуже сильно відновлює, бачите, норму суглобової рідини, активізуючи і вироблення, та сприяє зменшенню болю у суглобів, покращує стан шкіри, волосся. Ну, я ж кажу, він просто для всього. От зміцнює зуби, ясна, кістки, імунітет зміцнює. Так, запам'ятаємо, що це? Це колаген Про. От така от допомога, добавочка, яка нам всім-всім дуже потрібна. Гель-шампунь для наших чоловіків, крем Афродіта з коензимом 10. Це і молодість, і захист шкіри, кардіофлор, бетуліники, це протизапальний, антивірусний засіб, антипаразитарний еліксир, та. От, також паразитів потрібно поганяти, да, це поліпшення травлення, посилення роботи кишківника, блокування розмноження цих паразитів, які є, і вони повсюду, причому, і в повітрі, кругом, і з їжею можуть бути, і де тільки. От, для підшлункової залози, підтримка підшлункової залози, дуже класний, кстати. Екстракт сабельника для опорно-рухового апарату, для суглобів, супер просто. Це просто супер, я пропивала і не раз, і класний просто еліксир для судин. Для наших судин, тиск, ой, це потрібно постійно підтримувати, а краще натуральним. Тоді не буде побічних ніяких дій іншим системам організму. Екстракт троянди. Це і нервова система. Ось, дивіться, антибактеріальний засіб, який посилює імунний захист організму. Да, дуже допомагає. От, противірусна дія, зміцнює стінки судин. Це екстракт троянди. Екстракт троянди. Рідка форма – це ж соки рослин. Це все натуральне, воно без спирту, без цукру. Тобто Можна всім, всім, всім. І меншим, і маленьким, і поважного віку людям, всім, всім. Еліксир антипаразитарний. Так, артишок. Ось давайте подивимося. І для чого він корисний? Він дуже, скажу вам, корисний. Для чого? Рекомендовано для посилення регенеративної здатності і антитоксичності функції печінки. Допомагає печінці і жовчному, і сечогінну дію має, спазмолітичну дію має, знижує рівень цукру, холестерину в крові. Екстракт артишоку. Ось так він допомагає і дуже-дуже корисний. Я також його пила і хочу також поділитися з вами. Це наші сиропи, які, о, як всі люблять, бо вони швидко допомагають і діткам, і дорослим. Екстракт прополіса зміцнює організм. Дуже потрібний, да. І якраз от вірусні інфекції зміцнює дуже. І сироп від кашлю. Тобто така класна продукція. А це у нас ось так от запакований, щоб не відкрився, щоб гарно доїхав <clears throat> до людини. Це тонік, софтнер від зморшок. От такий гарний, класний. Я також таким користуюся. Обов'язково потрібно гель вмиватися, да? А потім тонізувати свою шкіру, кожну клітиночку, а потім вже використовувати крема будь-які, ну, наприклад, ось Афродіту, да, як денний крем. Якщо нічний, можна взяти і золоту серію, це Golden Collection, ось так. Тобто, ось дивіться, які класні подарунки можна зробити навіть от з цієї та з будь-якої продукції. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого.